При однаковій можливості одна людина бідна, а інша багата? Наприклад, всіх є зарплата якась, так? В когось більше, в когось менше, але не кожен починав з великого. Не думайте, що от в нього велика зарплата, і тому він багатий. Ні, неправда. Є багато людей, які заробляють великі гроші, але в них є бідні. Всіх є 24 години, всіх є там один рік, можна сказати, 365 днів. Всіх є зима, літо, осінь, ну, весна, ну ви розумієте, про що я говорю. Тобто, всіх є однакові можливості. Але чомусь одні багаті люди, а другі бідні. Великий секрет, але дуже простий. Тому що багата людина, вона створює, а не споживає. Що це означає? Багата людина <clears throat> створює продукт, створює, дає, одним словом, якусь цінність. Тобто, наприклад, тренер, який є два тренера, він має тіло і той має тіло, але один створив YouTube канал, наприклад, створив свій курс по тренуванням, і цей курс він продає людям або навчає їх онлайн. І той курс, наприклад, коштує 1000 гривень. Таким 1000 людям він продасть, вже маєш мільйон. Другий тренер, який того не робить, а споживає контент, мається на увазі, наприклад, Spotify і так далі. Я ні в якому разі не засуджую людей, які це роблять. Просто вам наводжу приклад. І він не створює. І в нього не буде грошей. Бо тому що він тренер, він тренує так вживу, наприклад. А той зробив курс, який, з допомогою якого 1000 людей одночасно зможуть підтягнути форму. Розумієте, в чому різниця? Що цей тренер, що цей тренер. Але той створив, а той не створив, той споживає. Споживає то, що інші створили. Отак от.